Друзі, вітаю вас! З вами Шурік.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Що ж, як я і говорив, замовив я собі два гаражі чи два ангара. Як хочете, так і називайте це. Дивіться, змінився як вигляд бази. Поставив тут мийку на в'їзді. Поставив такий чудовий гараж. Тут у мене навісне обладнання. На даний момент все, що є. Все, що є. Дуже зручно, знаєте. Загнав сюди, склав, і на території ніде воно не, не лежить, не заважає, погода його не псує. Дуже круто. Так, тут, бачите, посадив дубка, там березка. Елеватор міняти, напевне, що не буду. Мене й цей влаштовує. Так, і такий ось гараж. Теж сюди для снігу техніку. Тобто обладнання поставив. Стерна. Це чим, тимчасово, я так гадаю. Якщо побудую тепличне містечко поруч, поставлю там малесенький ангарчик для обладнання, для цистерни. Що там ще в мене може бути? Причіп для перевезення піддонів. Так, дивіться, це мій помічник старенький, це Татра. Ну і комбайна загнав сюди. Тобто на цей час поки що мені, та я навіть не знаю, чи поки що, на весь час, напевне, назавжди. Поставив я цього гаража собі. Дивіться, як вид змінився, так? Вид бази. На естакаді місце є. Ось так виглядає. Зараз ще й осінь, листопад закінчується. Ще один тиждень і прийде календарна зима. А чи принесе та зима снігу? Цього мені невідомо. На жаль. Так, ну, якщо чесно, мені дуже подобається те, що тут вид так змінився. Та то вже зовсім інша справа. А зараз Їдемо на магазин. Я ось тут поруч купив невеличку діляночку з травою, скосив її, і зараз їдемо на магазин, візьмемо тюковщик, чи як його вірно називати, тюкувальник, можливо. Той початковий, який робить квадратні, малесенькі. Я гадаю, я зможу їх підіймати, тому що причепа, на жаль, поки що не купив. Спробую завантажувати в кузов Татри. Я так гадаю, вони... Ну, зараз подивимося, по скільки вони кілограм. Яка їх вага. І це знаєте, друзі, я стільки вже граю у ферму, я тільки розібрався в оцих літрах. Чому все пишеться тут в літрах? Не кілограми, а літри. Там тисяча літрів соломи у фуражному причепі. А це пишеться об'єм. Це об'єм пишеться, тому що, як я, де я це зрозумів, підійшов до теплички, а там з'явився перший піддон. Підходжу до нього, пише п'ятсот літрів, вага чотириста кілограм. От і все, от і всі питання. І я це тільки-тільки зрозумів. Орендував такий ось тюкувальщик Мейсі Фергюсон. Спробуємо ним трішки попрацювати. Там така ділянка чудова, мені подобається. Якраз саме навпроти ферми, навпроти бази. І я б хотів ті всі діляночки купити та об'єднати в одне поле. Було би дуже чудово. І не тільки чудово, а й зручно ще. Загнав комбайна і їдеш собі рівненько, збираєш врожай там соняху чи кукурудзи. Не треба часто крутитися, вертітися. Ну, ви самі розумієте. Дивіться, тут така б чудова діляночка була.
Оці всі участки. Тут участків п'ять, напевне, було би. Так, ну і спробуємо. Зараз рівнесенько би під'їхати. Налаштуватися. Морально. Так, опускаємо. Так, щось мені там пише не те. Розвернути. Точно. Так, запускаємо і дивимося, по скільки кілограм буде один тюк. На жаль, у нас марно зараз трішки. Так, а ну спробуємо. Зможе. Чудово! вісімдесят один кілограм маса. Об'єм п'ятсот літрів. Трава. Чудово! Супер просто. Так, давайте я спробую це швиденько зібрати. <clears throat> Сподіваюся, буде без пригод. Тут трішки, коли косив, трішечки з розмірами тієї полосочки трави, що залишилася, не вгадав. І довелося пару разів проїжджати. Так, а як мені краще? Та я розумію, що це не, мій, не моя ділянка наступна. Ось дивіться, об'єднати оце де культивовано. Там, я так гадаю, удобрили. А це тільки виорано, так? Так. Тут культивовано, тут зорали. Оце ось об'єднати, там дорога у нас іде. І буде чудова діляночка. Тут дорога. Оці всі маленькі діляночки з'єднати в одну. Ну як в одну? Максимально, е, максимально меншу кількість полів.
Тільки на це дуже багато коштів треба. Я і так працюю то на контрактах, де у мене з'явилися гроші на купівлю гаражів, які я обновив. Дивіться, яка схема. Я купую ділянку якусь. Там, ну, наприклад, ділянка з соняхом, чи з кукурудзою, чи з тією пшеницею. Я купую, збираю врожай, збираю звідти соломку, все. Коротше кажучи, все я звідти збираю, продаю по тій ціні, яка є на даний момент, на момент збору врожаю, і повертаю ту ділянку, яку купив. Ну, скажімо так, я орендую за повною вартістю поле. Якось так. Ну, я гадаю, це не читерство там чи ще щось. Я нічого такого е- забороненого, чи як це назвати, не роблю. Я просто орендую ділянку і працюю на ній. Зібрав врожай, повернув ділянку. І так далі, так далі. І ось з'являються кошти на купівлю техніки. Зараз дивлюся, там висить контракт у мене. Я його ще не брав, звичайно. На збір урожаю кукурудзи на шістдесят першому полі. І от не знаю, що робити. Чи брати контракт, чи, можливо, купити поле. Та, на жаль, у мене зараз не вистачає коштів. Я ось, можливо, цю травичку продам. Подивлюся, скільки там грошей у мене буде. І, можливо, візьму цю діляночку, зберу врожай і поверну знову по тій самій схемі. Отримаю доволі непогані кошти за це все. Тим паче, що вже час підходить до зими. Ціни починають трішечки підійматися. Тож, треба пробувати. Треба пробувати. Просто іншого варіанту я не бачу на даний момент.
Ще потрібно, це ж в тепличках у мене вже по одному піддону томатів є. Треба перемкнути на салат теплички. Тільки я не знаю, чи вже зачекати, коли другий піддон набереться. Там ще доволі, ну як, як сказати, ще по триста п'ятдесят, а можливо і триста літрів треба набрати на другий піддон. І потім вже вимикати ці теплички, перезапускати їх, заливати водички. Там на салатні теплички йде води вдвічі більше, в два рази більше. Тому частіше буду купатися в озерці, тому що є. Та й думаю, буде вигідніше. Там ціни приємні за продукцію. Це якось так у мене тут справи. А ви, друзі, не забувайте підписуватися на канал, натискати вподобайки, а також не забувайте дзвіночок натискати, вмикати дзвіночок, щоб ви могли отримувати всі сповіщення про вихід нових відео та новин в спільноті каналу, чи навіть не новин, а публікації, як ви могли вже зрозуміти, я кожного дня стараюся публікувати якісь новини зі світу аграрної техніки, там сільськогосподарська техніка. Дуже багато цікавого є про українські, про українську техніку. Хоч мало інформації про нову, та все ж цікаво. Я не думаю, що всі знають, які там у нас виробництва є. Тому натискайте дзвіночки. І також не забувайте поширювати українськомовний контент. За це всі українськомовні ютубери, стрімери будуть дуже вдячні вам. Тож, раніше вам дякую, говорю. І знову ж ще раз приємного перегляду.
Так, ну ось, друзі, я і зібрав всю траву в тюки. Зараз спробуємо взяти татру та подивимося, як воно завантажується туди. Потім пробую відвести на продаж. Так, зараз залишаю тут. А хоча, нехай з трактором тут стоїть. А, чудовий. Чудовий гараж у мене. Я трішки перефарбував татру. Доволі непогано виглядає. Цікаво, чи буде приймати тюки. Можливо, знаєте, воно буде писати як звичайна трава. Ну, а якщо ж не вийде, тоді доведеться... А що доведеться? Доведеться орендувати. Воно то прийм-, приймає, так? Це дуже довго буде. Я буду бігати, збирати дуже і дуже довго. Можливо, друзі, саме час подякувати вам за перегляд цього відео. Ви ідіть відпочивайте, допивайте свою каву з печивом. А я буду потихесеньку збирати ці тюки та й зустрінемося вже в наступному відео. Так, з вами був Шурік. Всім мирного неба над головою. До зустрічі. Па-па.